Ми якби, ну, дотримуємося і тих норм, які повинні бути, і навіть чуть більше.
Директор правління О С Б Б показує нам найпростіше укриття в одній із багатоповерхівок міста. Тут є майже все, аби під час повітряних тривог люди могли не лише почуватися в безпеці, а й перебувати в максимально комфортних умовах.
Наприклад, Wi-Fi, інтернет. Наші укриття, вони облаштовані інформаційними стендами, вогнегасниками, аптечками, Wi-Fi, інтернет. Кожен, хто в укриття заходить, може користуватись інтернетом. Ємності для води з питною водою фільтрованою, місця для сидіння у нас є, електрогенератори, пальне, подовжувачі для електрогенераторів.
Нам показали два сховища. Різниця між ними у розмірі. Утім, це питання до забудовника, адже саме на етапі будівництва вирішується доля підвалів, які сьогодні для більшості слугують тим самим укриттям. Стосовно ж наповнення, все на одному рівні та з дотриманням усіх необхідних норм.
Наші всі підвальні приміщення, так звані, вони визнані найпростішим укриттям. У нас були представники з Чернігівської міської ради, з цивільного захисту населення. Я їм все показував, вони все подивилися, ми оформлювали відповідні документи по цих укриттях. Тобто вони якби є офіційними найпростішими укриттями.
Та на вже зробленому зупинятись не збираються. Серед планів ще чимало важливих удосконалень, яких потребують жителі будинку. Шлях до їх впровадження нелегкий, але зробити це можливо.
На даний час у нас питання ще вирішуємо з питання з містом, щоб отримати біотуалети. Тобто, ну, ми розуміємо, що ці біотуалети всі не зможуть ходити, але для дітей це саме раз буде. Друге питання, є мешканці, які говорять, можливо, треба облаштувати наші укриття буржуйкою якоюсь або електрообогрівачем. Над цим питанням ми теж працюємо, займаємось.
Важливим є також і те, що спуститись в укриття можуть не лише жителі будинку. Двері відчинені для усіх, хто цього потребує. Утім, за однієї умови – має бути присутній хтось із будинку, якому належить укриття. Та з цим проблеми навряд чи виникнуть, адже завдяки створеним умовам під час повітряних тривог люди без зайвих роздумів ідуть до сховища.
Під час повітряної тривоги спускаються доволі багато людей, це і діти в тому числі, і люди похилого віку є, приходять, і люди з грудними маленькими дітьми також заходять сюди. Під час бойових дій по укриттях було багатенько людей, але, як ми знаємо, потім всі почали виїжджати з міста, і хто залишався в будинку, навіть ночували в наших укриттях.
У сьогоднішніх реаліях укриття стали важливим аспектом нашого життя, тож не варто покладати відповідальність на когось, треба брати все у свої руки та власними зусиллями створювати комфортне та безпечне місце.